Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Reuters повідомляє, що Сполучені Штати погрожували відключити українським військовим Starlink в разі, якщо президент Володимир Зеленський не погодиться підписати угоду щодо корисних копалин, запропоновану Дональдом Трампом. Таким чином, американський президент вдався до справжнього шантажа, щоб переконати українське керівництво піти на його умови, пов'язані із доступом до родовищ корисних копалин в Україні. І ще раз продемонстрував, що насправді зацікавлений насамперед у економічній вигоді від російсько-української війни, а не у відновленні міжнародного права і не у припиненні воєнних дій на українській території. Ця ситуація викликає подив насамперед не тільки з точки зору підходу Дональда Трампа до міжнародної політики. Ми вже переконалися, що цей підхід пов'язаний насамперед із розумінням вигоди як головного інструмента у міжнародних відносинах, а ще й у тому, що сам Дональд Трамп, очевидно, не може розуміти, яка реальна вигода Сполучених Штатів від такої угоди з Україною. Сам американський президент називає цифру 400-500 мільярдів доларів, які нібито будуть отримані американцями в разі, якщо Сполучені Штати підпишуть з Україною угоду щодо доступу до корисних копалин. І ця цифра у рази перевищує ту суму допомоги, яку Сполучені Штати надали Україні, до речі, в якості безповоротньої допомоги під час великої російсько-української війни. Але анекдотичність ситуації полягає в тому, що це дуже умовна цифра. Насправді, для того, щоб зрозуміти, що відбувається з українськими надрами, потрібно провести нову професійну геологорозвідку, яка буде базуватися не на інформації багаторічної давнини, а на сучасному стані справ. Потрібно зрозуміти, якою буде вартість українських мінералів в разі їхнього видобутку і наскільки такі мінерали будуть конкурентноздатні на світовому ринку мінералів після того, як дійсно відбудеться їхнє видобування. Ніякої такої інформації ані у Дональда Трампа, ані у його українських співрозмовників немає і бути не може.
Вже після того, як американський президент почав говорити про рідкісноземельні метали, якими багаті українські родовища, експерти чітко відповіли, що насправді якихось значних покладів рідкісноземельних металів в Україні немає. І Україна не може конкурувати з головними державами, які дійсно мають у своєму розпорядженні копалини рідкісноземельних металів. Як відомо, перше місце серед них займає Китайська Народна Республіка, а взагалі більшість цих елементів знаходяться у родовищах країн, які входять до Союзу БРІКС. Очевидно, не дуже позитивно налаштованого до Сполучених Штатів та їхніх економічних апетитів. Тоді виникає питання, чому Дональд Трамп зробив історію з копалинами пріоритетною для своєї політики і навіть готовий шантажувати Україну поразкою її армії в разі, якщо українське керівництво не піде на умови Білого дому. Ну, тут насправді може бути кілька відповідей. Перша може бути пов'язана із кричущою некомпетентністю американського керівництва. І цьому не варто дивуватися. Я вже не кажу про те, що це не перша така історія, коли американці оцінюють копалини в тій чи іншій країні в мільярди, в десятки мільярдів доларів, а потім все це видається абсолютною ілюзією, як, до речі, було колись з Афганістаном. Сполучені Штати називали цю країну Саудівською Аравією літію, а згодом геологорозвідка виявила, що всі ці епітети, м'яко кажучи, є перебільшеними, і ніяких таких значних покладів літію в Афганістані немає, а якщо і є, то їхня собівартість не варта того, щоб їх розробляти. По-друге, абсолютно очевидно, що Дональду Трампу потрібно продемонструвати власному електоратові, що жодний американський долар не видається просто так. Якщо ти маєш справу із людьми, які позбавлені навіть уявлення про цінності, про цінність державного суверенітету, про цінність незалежності народів, про реальну, а не демагогічну цінність людського життя, тобі потрібно сказати, що ти отримаєш за свою допомогу грубі долари. Що за те, що ти допомагаєш тій чи іншій країні, ти отримаєш в кілька разів більше. Ну, це приблизно як допомогти жебракові, щоб потім сподіватися, що десь у нього в комірці є якийсь реальний капітал, яким ти зможеш розпорядитися за певний час.
Це рівно такий підхід до політики. Так, абсолютно непрофесійний, так, абсолютно нелюдський. Але саме такий підхід сьогодні тріумфує у Сполучених Штатах. І Дональду Трампу потрібно сказати тим, хто за нього голосував, що вони не прорахувалися із своїм вибором, і що людина, яка зараз знаходиться у Білому домі, не просто поверне їм ті гроші, які Сполучені Штати давали без будь-яких вимог щодо їхнього повернення у майбутньому, але й будуть повернуті ці гроші із величезним зиском для самих Сполучених Штатів. Що країна, яка надала іншій країні допомогу у десятки мільярдів доларів, отримає у відповідь сотні. Це і є найбільш реальний підхід Дональда Трампа, який має викликати щире захоплення у тих, хто підтримує американського президента. А щоб цей підхід здавався реалістичним, а не просто розмовами у Білому домі, Дональду Трампу потрібно, щоб президент України Володимир Зеленський підписав угоду, хай з часом вона виявиться черговою мильною бульбашкою. Ну і для того, щоб отримати цю угоду у розпорядженні, Дональд Трамп готовий вдатися до будь-яких елементів шантажа і залякувань. Тим більше, що, як відомо, історії з Старлінком відповідає ще й інтересам його фаворита Ілона Маска, який вже відключав цю мережу для того, щоб полегшити долю російських збройних сил на окупованих територіях. Так що і зараз у нагадуванні Зеленському та українським військовим про Starlink немає нічого нового з точки зору інтересів і самого Маска, і Дональда Трампа, який сподівається отримати у своє розпорядження бажаний аркуш паперу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!